Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію ще на дев'яносто днів. Цей правовий режим діятиме щонайменше до дев'ятого листопада цього року. Окрім цього, у центрі уваги народних депутатів цього тижня було питання скасування мобілізації обмежено придатним до двадцяти п'яти років. Докладніше про роботу парламенту в наступному матеріалі.
До дев'ятого листопада Верховна Рада продовжила воєнний стан і мобілізацію в Україні. Замість канікул, скільки триватиме режим єдиного засідання та як працюватиме парламент влітку? Заборона російської церкви, коли народні депутати зможуть розглянути відповідний законопроєкт. Ціною власного життя та здоров'я у надскладних умовах і понаднормово, на передовій і в тилу, під час ракетних атак і без світла вони рятують життя. У День медика, який відзначаємо тепер двадцять сьомого липня, Україна дякує усім, хто вірний клятві Гіппократа та вшановує пам'ять загиблих від рук росіян, медичних працівників, госпітальєрів, парамедиків. З нагоди професійного свята спікер парламенту Руслан Стефанчук вручив нагороди Верховної Ради України шістдесяти трьом медикам з усієї країни. Стефанчук запевнив, що Верховна Рада завжди залишатиметься партнером, продовжуватиме приймати необхідні законодавчі ініціативи, які стосуються захисту медичних працівників та пацієнтів.
Прикордонного загону Державної прикордонної служби, старший сержант.
І я дуже ціную те, скільки ви робите для того, щоб сьогодні Україна мала шанс на виживання. Окремо я хочу подякувати за вашу звитяжну працю сьогодні. Тому що, мабуть, сьогодні ми по-справжньому оцінюємо ту важливість вашої роботи, яку ви робите, рятуючи життя і здоров'я як найвищі людські цінності кожного з нас, рятуючи життя і здоров'я найкращих синів і доньок, які сьогодні перебувають на передовій.
Цього тижня Верховна Рада продовжила воєнний стан та загальну мобілізацію з дванадцятого серпня ще на дев'яносто діб. Відтак, відповідний правовий режим діятиме до дев'ятого листопада. Рішення є необхідною умовою захисту України.
Я ставлю на голосування для прийняття в цілому з необхідними техніко-юридичними поправками проект Закону України реєстраційний номер одинадцять тисяч чотириста тридцять три про затвердження Указу Президента про продовження строку дії воєнного стану в Україні. За – триста тридцять дев'ять Рішення прийнято.
За весь цей час до сил оборони призвано близько дев'ятсот сімдесят тисяч громадян України, з яких близько вісімсот сорок вісім тисяч до Збройних сил України. В умовах триваючої широкомасштабної війни, яку здійснює Російська Федерація проти нашої держави, залишається необхідність у продовженні заходів мобілізації.
Скасування мобілізації обмежено придатних до двадцяти п'яти років невідкладно розгляне профільний парламентський комітет. За це проголосували більшістю голосів народні депутати. Відповідний законопроєкт пропонує відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації військовозобов'язаним до двадцятип'ятирічного віку. Наразі чоловіків, яким не виповнилося двадцять п'ять років, які не служили чи не проходили військову кафедру і раніше були визнані обмежено придатними, можуть мобілізувати.
Ми вимагаємо негайно сьогодні поставити законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять, який поставить крапку.
Несправедливо не брати дійсно молодих хлопців до двадцяти п'яти років, а забирати хворих хлопців до двадцяти п'яти років. Це несправедливо. Негайно треба проголосувати законопроект одинадцять триста сімдесят дев'ять. Дякую конституційній більшості парламенту, яка підтримала цей мій законопроект і доручила комітету.
На наступному пленарному засіданні парламент має розглянути заборону російської церкви в Україні.
По три хвилини для виступів уповноважених представників фракцій та груп.
Прохання про включення до порядку денного відповідного законопроєкту, його розгляд та голосування цього тижня вимагали нардепи від низки фракцій і навіть заблокували парламентську трибуну. Наразі документ на розгляді профільного комітету. Проєкт закону про внесення змін до деяких законів щодо діяльності в Україні релігійних організацій Верховна Рада ухвалила попередньо ще у жовтні минулого року.
Законів України щодо діяльності.
Тоді за проголосували двісті шістдесят сім депутатів.
За двісті шістдесят сім рішення і тоді і після цього і буду говорити ще довгий перерву.
В травні цього року парламентарі вже блокували трибуну з вимогами внести цей документ на друге читання.
Дякую.
Народні обранці навіть зібрали підписи колег, які готові підтримати законопроєкт.
І тоді і після цього і буду говорити ще.
А ви читали цей законопроект, який ми маємо проголосувати? Він не про релігію, він не про заборону релігії, він про заборону Російської православної церкви в Україні. Парламентська асамблея Рада Європи в своїй резолюції абсолютною кількістю голосів дала тлумачення, що Російська православна церква як інституція – це продовження терористичного режиму Володимира Путіна.
Ми з здоровою частиною цього парламенту, яке хоче, щоб Україна мала майбутнє, щоб наші діти не воювали рівно через три-чотири роки після того, після мирних угод, і щоб ми з вами як країна мали майбутнє, після двох законопроектів будемо блокувати трибуну і будемо вимагати перерву для того, щоб цей законопроект був внесений в порядок денний.
В залу все ж таки рано чи пізно буде внесено цей законопроект про те, щоб припинити вплив Кремля на релігію в Україні, щоб припинити вплив Москви На уми, на здоровий глузд наших українців.
Час заборонити в Україні діяльність Ф С Б, Ер Пе Це, зрадників і колаборантів. Час визначитись, свій чи чужий. Фракція "Батьківщина" однозначно визначилась. Ми всі підписали, щоб такий законопроект був розглянутий, більше того, підтриманий.
Захист національних інтересів розпочинається з викорінення церкви Російського патріархату на теренах нашої держави. Неможливість розглянути цей законопроект і його абсолютно свідоме саботування призводить до того, що п'ята колона ка ге бе в рясах продовжує існування, продовжує блокування нашої діяльності тут, всередині держави.
Московські попи – це філіал Федеральної служби безпеки безпосередньо в Україні. І сьогодні це наша відповідальність.
Верховна Рада продовжує працювати в режимі єдиного засідання і без канікул. Про це заявив голова парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, широко розтиражована заява про те, що нібито парламентарі пішли на канікули, не відповідає дійсності.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року український парламент працює в режимі єдиного засідання, і за цей час жоден народний депутат не отримав щорічної оплачуваної відпустки, оскільки під час воєнного стану Верховна Рада не може мати канікули, щорічні відпустки чи інші технічні перерви. Тому ще раз, на жодні канікули з моменту повномасштабного вторгнення Верховна Рада не ходила і не піде до моменту нашої перемоги.
За словами спікера, робота в сесійній залі не єдиний вид діяльності народних депутатів. Кожен з них працює в комітетах, тимчасових слідчих комісіях, здійснює інші заходи парламентського контролю та займається міжпарламентською діяльністю. Стефанчук зазначив, що нині парламентарі готують до другого читання законопроєкт щодо неприпустимості діяльності в Україні релігійних організацій, афілійованих з Російською православною церквою. Ситуація в енергетиці покращується. Цього тижня після планового ремонту до енергосистеми підключено ще один з атомних блоків. Це має зменшити дефіцит електроенергії, за умови, якщо Росія не завдасть ударів по нашій інфраструктурі. Відтак у західних та південних регіонах графіки відключення діють з вісімнадцятої до двадцять четвертої нуль нуль, в інших областях цілодобово.
Провів зустріч з міністром енергетики України Германом Галущенко. І в цілому він бачить достатньо оптимістичний сценарій стану енергетичної системи і відключень населення відповідно від постачання світла на найближчі періоди. Починаючи вже з вересня місяця, можемо очікувати на покращення.
Через ворожі обстріли відновити всі енергооб'єкти не вдасться, тож зима буде непростою. Енергетики радять громадянам розраховувати на власні сили. Щоб стимулювати енергонезалежність населення в умовах дефіциту електроенергії, уряд почав впроваджувати відповідні фінансові програми, зокрема, надавати доступні кредити на енергообладнання. Наприклад, можна придбати сонячні панелі з системами накопичення електроенергії або вітрові установки за кредитні кошти. Держава, в свою чергу, повністю компенсує відсоткову ставку впродовж всього терміну кредитування. Сума позики для населення до чотирьохсот вісімдесяти тисяч гривень на десять років.
І вже перші банки видають перші позики для бізнесу, для громадян, для встановлення альтернативних, альтернативної енергетики, тому що, як ми бачимо, радянська така енергетична система виявилася неефективною, і в період війни вона показала свою вразливість.